З якими клієнтами мені як адвокату найцікавіше? Поділюсь сокровенним. Це декілька категорій. Це ті, які змінюються. До прикладу, історія мого друга адвоката, який захищав жіночку, і коли було чергове засідання в кримінальній справі, де обвинувачувався її там бувший чоловік, і от він прийшов і не знаходить свою клієнтку, а потім виявляється, що вона сидить в коридорі, а він думав, що то якась пані, бо вона на 20 років виглядала молодшою. Тобто він їм вирішив цю от юридичну проблему, і це одразу виявилося, як допомогло їй скинути роки життя. Друга категорія клієнтів – це ті, з якими мені вдається рости. Тобто змінюються мої клієнти, до прикладу, приходять люди, в яких ніколи не було бізнесу. І я їм реєструю їхній стартап, і цей стартап росте разом з нашими відносинами, які укріпляються. У них з'являються гроші, енергія, до речі, з'являється посмішки, сили, у них з'являється нове коло спілкування, і мені цікаво з ними. І також є ті люди, які мене надихають. Надихають на щось таке, до чого я не був схильний до того, як ми зустрілися з ними. Тобто от вони роблять щось таке епічне, масштабне, таке, що буде жити, навіть коли не стане ні нас з вами, ні їх не стане. Те, що буде жити от впродовж кількох століть. Вони от будують, створюють якісь концепції, пишуть книги, роблять якісь винаходи і в такому от світовому масштабі. Ось от з цими людьми мені от дуже цікаво, я надихаюся від них і стаю краще як людина. Ну, принаймні, мені так хочеться думати. І я хочу свою цю енергію поділитися з вами, щоб і ви також думали більш епічно, можливо, принаймні на трішки.